Приїхав до поліції, сьогодні потеплішало, виїхав мотоциклом проїхатись. Хочу дізнатися, чи потрібно міняти права. Всі говорять, що потрібно, потрібно. Я вже практично шість років їжджу на своїх старих. Зараз хочу піти дізнатися, чи потрібно міняти. І зразу хочу запитати, чи має якісь штрафи. Ну, на собі штрафи, бо ми кілька разів жили на різних квартирах і могли штрафи приходити на старі. Так що зараз хочу піти дізнатися. Ну що, був я в поліції, е, зайшов я там в віконечко, сказав, що хочу провірити свої пункти карні і запитатися, чи потрібно міняти е, права. Е, Вийшла жіночка якась, е, записали мене, ми піднялись на третій поверх, вона завела мене до свого начальника. Я йому дав свої права, карту побиту, він там щось довго перевіряв. І говорю, чи потрібно міняти права. Він говорить, теоретично потрібно, якщо знаходиться сто вісімдесят днів, але практично ми не можемо вас пер-, перепровірити, скільки ви знаходитесь. Ви можете сказати, що ви виїжджали і, і все, бо вони не можуть вас по базі пробити. Він говорить, що закон є, але він такий скользкий, що вони не можуть перевірити. Також він провірив мене по базі, говорить, що нічого немає, пунктів немає. Так що з два роки, напевно, вони вже говорять, що два роки вони вже на українців також, е, дають пункти карні. Я не помиляю, якщо не помиляюсь, то після п'ятнадцяти пунктів вас можуть забрати права. Е, Також хотів сказати, що заміна прав, якщо хтось хоче замінити, боїться їздити, м, то заміна буде десь коштувати в районі п'ятисот злотих. Вам потрібно піти в відділ комунікації з-, в право язди, так називається, е, заповнити заяву. Вони висилають це, цю заяву, якщо не помиляюсь, сто двадцять злотих. Я давно колись питався, але чомусь не зробив, не захотів. сто двадцять злотих коштує ця, ця заява, потім, потім вони висилають в, е, посольство України в Польщі. Посольство України висилає по місту прописки, там, де вам видавали права, вони там їх мають провірити, чи дійсно вони вам видавали. Ну і знову письмо йде в посольство, посольство в відділ комунікації, ну і ви отримуєте права. Я не знаю, хтось говорив, що до, до двох місяців чекав, хтось говорить, що за два тижні це зробив. Я знаю, мій знайомий робив, то він заплатив вісімсот злотих, якщо не помиляюся, бо багато хто міняє права, бо вони закінчуються. У мене права без, без терміна, і я поки що не хочу, коли вже скажу, що дійсно потрібно міняти, я вже буду міняти. А так буду їздити, мене не зупиняють. Я тут шість років їжджу і Мене не зупиняла поліція. Я два рази платив мандат за парковку, не, не заплатив. І раз платив Польщі перевищення швидкості, знак стояв шістдесят, я їхав сімдесят два кілометри, я не пам'ятаю вже, сто злотих чи двісті я заплатив. Це було років чотири назад. Також в мене був мандат, ми їздили літом в Італію. Мені прийшов е, мандат сімдесят євро. І через місяць прийшов ще одне, ще один лист, щоб я, ну, якщо, якщо хтось платив мандат в Польщі, там приходить такий лист, і ти можеш вказати, має, є три пункти: либо ти вказуєш себе, либо вказуєш когось, хто їхав на твоєму автомобілі, либо не вказуєш нікого, але платиш якийсь там штраф. І я його проігнорував, не платив поки що, жду, чи прийде щось чи ні, бо питався знайомого, він говорить, що якщо за два роки знову не попадеться в Італії на штраф, то він анулюється. Буду надіятися на те. Ну, а якщо прийде, прийдеться платити. Так що так. В Польщі я не платив. Якщо комусь відео цікаве, бо до мене багато знайомих дзвонять, говорять, там Сергій Пех зняв якесь відео, що в Кракові чи в Катовіце там таксистів перевіряють, права їхні. Не знаю, нас не провіряють, я не чув, бо всі кинулись міняти, всі бояться їздити. Я поки їздитиму, поки їздитиму, поки не зупинять і не скажуть, що потрібно замінити, я якби... Я забувся запитатися, який штраф в такому випадку, якщо зупинять і скажуть, що ви знаходитесь більше, ніж сто вісімдесят днів. Бо я якось давно запитувався в поліції, я не пам'ятаю в кого, він говорить, що скільки я знаходився, я говорю, ну вже багато знаходжуся, але, але не міняв. Він говорить, ну якщо маєш карту побиту, це вже, це вже, вже говорить про те, що ти знаходишся тут більше, ніж сто вісімдесят днів. У мене вже друга карта, тобі я вже тут давно. Хоча знаю знайомих, в яких в мене пластикова ця карта, а знаю, в кого є такі ще, якщо ви знаєте, заламіновані такі права. І, і вони живуть тут уже десять років і також питалися в поліції, і їм сказали, що поки що не потрібно міняти, хоча живуть давно. Не знаю, звідки така інформація пішла, що потрібно міняти. Я особисто був сьогодні і сказали, якби потрібно, але, але такого прям закону, що прям потрібно-потрібно, то немає ще. Так що, якщо відео було цікаве, підпишись, постав лайк, прокоментуй, якщо щось я упустив, не, не сказав. Так що все, до наступного відео.